Усім привіт! А ми продовжуємо печиво. Нагадую, що це печиво з лимоном. Так, всього тут 9 штучок з начинкою лимонною. Сподіваюсь, вона буде солоденькою з маленькою кислинкою. Угу. Всерединці лимонний крем.
Угу. Крем торчить такими гребенцями. Трошки хімоза все-таки пробивається. Знаєте, коли ви п'єте якийсь дешевий лимонад або їсте щось супер-супер хімозне, то одразу відчуваєте ось цей присмак, наче не чогось натурального, а так, наче це взяли, вижали просто все, що могли з цього смаку, дали вам. І це х1000 від того смаку, який є, ну, в звичайному середовищі. Ось тут про це. Просто забирають кислинку від лимона і от весь-весь-весь цитрусовий смак запихують цю печеньку. Трошечки було б його поменше, було б ідеально. До речі, рибка групер дуже цікава. Ну, це приблизно як і, ну, його знайти складніше. Легше знайти, мабуть, зубатку. Вона теж непогана по смаку. Рибка, яка у нас не виловлюється. Вона виловлюється трошки туди до країн Скандинавії, там, де холодно.
У наших широтах, здається, наскільки я пам'ятаю, вона не живе. Якщо і живе, то, по-перше, вона страшненька. <laughs> Якщо б я її побачила в океані. О, в океані, угу. Коли в Україні був вихід до океану? <laughs> Коли б я побачила її в Чорному морі, ну це ж капець. Ви що? У неї такі зубки. Майже як у мурени. Але вона смачна, вона така жирненька і добра.